Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Я Юлія Єлізаренко. Це новини С Т С. Про новини вівторка, четвертого квітня, дізнаєтесь уже за мить. Про головні новини цього дня дивіться далі. В області майже до смерті побили жінку через гроші. Через зухвалість Укрзалізниці сумчани так і не дісталися столиці. Яблуко від яблуні. Син віцемера Сум опинився в епіцентрі скандалу. Син віцемера Сум Володимира Войтенка опинився у центрі незрозумілої ситуації. В інтернеті з'явилася інформація про те, що хлопець керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Однак він усю цю інформацію спростовує і додає, пізніше поїхав у лабораторію, здав аналізи і алкоголь у його крові так і не знайшли. Правоохоронці запевняють, це стандартна схема відходу від відповідальності. Про неї дивіться далі.
Войтенко Євген Володимирович, син Володимира Войтенка, який сьогодні займає посаду першого заступника Сумського міського голови. Нещодавно ім'я хлопця засвітилося у судовому позові у справі керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Справа розглядалася у Зарічному районному суді Сум. Там нам коментують, насправді позов звучить інакше.
Він притягувався до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцять частиною першою Кодексу України про адміністративне правопорушення, тобто у відмові від проходження медичного огляду на стан алкогольного сп'яніння.
Як так вийшло, що формулювання позову змінилося, незрозуміло. Сам хлопець інформацію суду підтверджує, але додає, тест він все ж таки пройшов, але в іншому місці.
Поїхав до диспансеру, написав заяву, що я хочу перевіритися на це. Мене перевірили і на алкоголь, і на наркотики, на всі, і на лікарські засоби, що було. І нічого не виявлено, тому п'яним за кермом я не був.
А правозахисники стверджують, схема, коли спершу відмовляються від експертизи, а проходять тест на алкоголь пізніше, є стандартною для уникнення відповідальності.
Отказываются вместе с сотрудниками полиции ехать на медосмотр, а потом сами едут спокойно, договариваются о положительном для них результате. Пьяный он был или трезвый, уже не имеет никакого значения в данном случае, потому что он отказался проходить осмотр. Значит, его действия Имеет состав административного правонарушения.
Однак у суді справу закрили за відсутністю правопорушення. Цікаво, що цю справу Євгена Войтенка розглядав суддя Євгеній Янголь, який і досі веде справи його батька Володимира Войтенка. Віце-мер Сум проходить по трьом статтям: голосування не своєю карткою на сесії міськради, тиск на суддю та нанесення тілесних ушкоджень. Результатів по цих справах немає й досі. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Д Т П на перехресті вулиць Покровської і Перекопської. Близько п'ятої години вечора «Форд Фокус» зіштовхнувся із «Ланосом». Машини розтрощені, ніхто не постраждав. У чому ж причина та хто винен, дивіться далі.
Форд їхав по вулиці Покровській, намагався звернути по головній дорозі на вулицю Перекопську, аж раптом удар. Автомобіль, який їхав з іншої сторони вулиці Покровської, мав пропустити автівку та не зупинився.
Я оттуда ехал.
Ну и как случилось Д Т П?
Как? Я поворачивал, и в меня ударили, всё.
А машина эта откуда ехала?
Оттуда.
Произошло Вы не пострадали?
Да. Да нет.
В результаті дві автівки з максимальними пошкодженнями. У Форду повністю розбита передня частина машини, а Ланос під час удару вилетів майже на тротуар і врізався в знак пішохідного переходу. Водій Ланоса коментарі давати відмовився, патрульні відтворили схему дорожньо-транспортної пригоди і склали всі адмінматеріали.
Водій, керуючи автомобілем «Ланос», рухаючись по другорядній дорозі, не надав перевагу в русі автомобілю Ford Focus, який рухався по головній дорозі, внаслідок чого відбулося зіткнення. Автомобілі отримали механічні пошкодження, ніхто не травмований.
На водія автомобіля «Ланос» були складені адмінматеріали за статтею сто двадцять чотири «Порушення правил дорожнього руху», що призвело до вчинення автопригоди. Матеріали передані до суду. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Заради грошей ледь не вбили. На Сумщині двоє чоловіків майже до смерті забили свою односельчанку. На кримінал їх підштовхнула оковита. Їм не вистачало грошей на чергову пляшку горілки. В якому стані зараз жінка та як стався цей звірський напад, дивіться далі.
Ямпільський район, село Привокзальне. Днями тут стався жорсткий кримінал. Двоє чоловіків напали на жінку, що завідує тутешнім магазином. Вони побили односельчанку майже до смерті. Сталося це увечері в лісопосадці. Там нападники підстерігали свою жертву. Спочатку її били палкою, потім добивали цеглиною. Селянка у тяжкому стані потрапила до лікарні.
Проникаюча черепно-мозкова травма з забоєм головного мозку та його розчавленням в лобній ділянці, множинні забійні рвані рани волосистої ділянки голови. На теперішній час стан її стабільно важкий, Відносно життя прогноз сумнівний, відносно реабілітації також сумнівний.
Жінці зробили операцію, вона зараз у вкрай тяжкому стані. Лікар каже, таких важких пацієнтів за час своєї роботи зустрічає вперше. Селяни ж у паніці, такого звірства зроду не бачили. Кажуть, привітна жінка жодному мешканцю села поганого не зробила.
Она любящая, она прекрасная, она замечательная женщина. Она никогда никого не обижала.
Скривавлену жінку в десяти метрах від будинку знайшов чоловік. Він і звернувся до правоохоронців.
Ручка из этого, или з лопати, или з вилок, я не знаю, така побита і в крові. Воно, мабуть, спочатку свою ручкою било, що воно аж порозліталося все, а тоді вже, мабуть, добивало кирпичом.
Як виявилось, нападники двоє братів. Селяни кажуть, вони безробітні та страшенно пиячили. До того ж, раніше ці хлопці вже були підозрюваними за крадіжку в магазині потерпілої.
Вышли на э, некого жителя, ранее судимого данного населенного пункта, который на тот момент не находился дома. Хотя, хотя вот со слов родственников, соседей, э, жителей данного населенного пункта, этот человек постоянно в вечернее время находился дома, как бы вел такой замкнутый образ жизни, нигде э, в компаниях особо замечен не был.
Одного з чоловіків нині затримали. Він підтверджує вчинене. Каже, усе зробили через гроші. Адже коштів на оковиту та погуляти в них вже не було.
Все было в крови. Мы пошли возле колонки, помыли руки, э, достали деньги. Вот э, из сумочки было два кошелька. Вот э, приблизительно где-то около семи тысяч гривен.
Та додає, готовий до найжорсткішої міри покарання.
Ну, если бы расстрел был бы, попросил бы, чтобы расстреляли.
Іншого брата також затримали. Їм обом загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Марія Бульдович, новини С Т С.
Вживав наркотики посеред білого дня. Поблизу озера Дурова правоохоронці побачили чоловіка, який поводився підозріло. Чоловік сховався від перехожих у ямі і, коли побачив патрульних, намагався викинути згорток із марихуаною. Біля нього знайшли саморобний пристрій, через який чоловік курив канабіс. Затриманий вже мав проблеми із законом через наркотики, тому його подальшу долю вирішуватиме суд. Через прогалини в роботі Укрзалізниці сумчани витратили свої гроші і час. Вони розраховували на комфортну поїздку першим класом, натомість опинилися у вщент заповненому купе. Поїздка зірвалася. Сумське подружжя взялося відстоювати власні права. Чим залізничники образили сумчан? Дивіться далі.
Сорвалась бизнес-поездка в город Киев из-за некачественного сервиса Укрзалізниці нашей.
У сумській касі на залізничному вокзалі Діна та Ігор придбали квитки на потяг до столиці. Очікували їхати самі в окремому купе. Навіть для цього купили зайвий квиток. Коли спозаранку вони приїхали на вокзал, їм повідомили: вагони з купе на трьох, на яке розраховувало подружжя, замінили на стандартне купе. Та ще й додали туди пасажирів.
Уже там сидело четыре человека, мы вышли выясня- выяснять о том, э, э, не этот вагон или не этот вагон.
Может, мы перепутали, что подумали, да.
Все сказали нам: да, этот вагон, проходите, присаживайтесь. Мы говорим: а где же наше отдельное купе? Они сказали: ну, вагон поменяли, к сожалению, поэтому, ну, ничего мы сделать не можем, заходите, садитесь.
Чоловік каже, вони ще у касі придбали квитки на окреме купе із сидячими місцями. Втім, їм навіть провідниця запропонувала радіти і тому, що є.
На, на два человека мы купили три билета в одну сторону, три в другую.
Могу три, могу три билета.
И кассир нам поставила, кассир, окреме купе. То есть я предъявил э, требование к этой м, проводнице, э, что нам предоставили любое, ну, в другом даже э, любом вагоне, но окреме купе. Она сказала: вы что, не знаете, в якій стране ми живемо?
У касі зголосилися компенсувати лише частину вартості квитків за стандартною процедурою. Утім, Діну та Ігоря такий варіант не влаштовує, адже вони готові були поїхати. Але Укрзалізниця не надала послугу, на яку вони розраховували. Подружжя разом з журналістами С Т С пішли до залізничного вокзалу вимагати захисту власних прав. Представники Укрзалізниці скаргам не дивуються, кажуть, цей потяг завжди із проблемами.
Це ж Південно-Західна залізниця, це ж їхній состав. І оце отаке постійно.
Тривалі розгляди проблеми та обговорення їх з колегами результату не дали. Подружжя порадило звертатися до вищої інстанції.
Пишете листа, адресу ми вам предоставляємо і описуєте ваш е, случай.
Ага, так.
Так як не було вам е, цих місць і вас це не устроїло, це треба описати і все, відіслати листа до е, служби, пасажирської служби Укрзалі- Південно-Західної залізниці.
Естественно, просто я говорю.
Відтак пасажирам потрібно написати скаргу до південно-західного філіалу Укрзалізниці. Юридичний відділ С Т С береться допомогти сумчанам. Про відповідь Укрзалізниці і механізм захисту прав споживачів розкажемо у наступних випусках новин. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Рятувальники попереджають, із підвищенням температури можуть виникати загоряння сухої рослинності. Їх важко виявити у початковій стадії. Вітром вогонь швидко поширюється на значні площі, створюючи загрозу об'єктам і лісовим насадженням. Якщо ви стали свідком пожежі і загоряння незначне, спробуйте самостійно погасити водою, землею, ґрунтом або гілками листяних дерев до приїзду пожежників.
Не кидайте недопалки у траву, не спалюйте навмисно сухостій. А при виявленні ознак пожежі негайно телефонуйте на лінію сто один.
На міському кладовищі у Сумах по вулиці Березовий Гай знайшли предмет, схожий на мінометну міну. Це місце на цвинтарі взяли під охорону та очікують на приїзд піротехніків. Загалом впродовж тижня на Сумщині знайшли вісімнадцять боєприпасів.
Один снаряд у лісі та один у полі знайшли та утилізували у Липоводолинському районі. У Шостці мисливці під час полювання натрапили одразу на п'ять снарядів. Піротехніки вивезли їх за межі міста та підірвали. Мешканці Добровільної не можуть достукатися із проблемою до мера. Їх городи заливають води, а все тому, що стічна труба під дорогою зруйнована. На цей ремонт потрібно лише шістдесят тисяч гривень. Та проводити роботи ніхто не хоче, а тепер виявляється, що і коштів стало шкода. Деталі у сюжеті.
Це вже год длиться, оце ж труба ця і все, вода не може проходити з Курського мікрорайону вода тече вся сюди, огороди затаплює, усе. Так уже год про це ми балакаємо. Тепер нам що, щоб до нас дослухались, нам що, нам перекривати дорогу чи як? Нам далі діяти? Хто нам скаже, Лисенко?
Ці люди живуть на другій північній вулиці, район Добровільної. Вони вже рік намагаються достукатись у владні кабінети зі своєю проблемою. З Курського мікрорайону стікає ливньова каналізація. Тут вона має витікати по трубі, яка знаходиться під проїжджою дорогою. Та вона просто зруйнована, і вся вода стоїть в городах, ба більше, дорога розсипається, і вже навіть були нещасні випадки.
Оце ось десь неділі дві назад ішов, ну, хто його знає, може, больний чоловік, споткнувся, а там його наш забор улетів, він погнув мені забор. А якщо машина туди влетить, а я там буду картошку копати. Накриє всіх.
Мешканці навіть знають, хто має виконувати роботу. У департаменті інфраструктури вже й гроші порахували, та до роботи так і не дійшли.
На балансі департаменту інфраструктури. Ті, департамент каже, що ми самі не робимо, це треба, значить, дорожникам, на Шилова кивають. Шилов каже, воно ваше, ви балансоутримуючі, до свидання. Оце так футболять.
Это первый, отмыть надо кому-то деньги, или второй, это будет популизм перед выборами. Все, других моментов я не вижу.
Жінки просто обурені, що мер спочатку обіцяв, а тепер знову говорить про черговість.
До Лисенка попасти дуже трудно, він сам собі назначає, кого приймати і коли приймати. Я вже півроку ждала черги, потім вже вирішила, що сказала, буду тут ночувати у приймальні. Тоді мене тільки записали на прийом. І шостого прийому. Нам не дали ні слова сказати і конкретно відповіді нічого не дали.
На апаратній нараді міському голові знову нагадали про проблему, проте люди вкотре почули лише відмовки.
Секундочку, ну давайте так. От коли ми кажемо про шістдесят тисяч, то ми кажемо про один об'єкт. Якщо ми побачимо, скільки, наскільки об'єктів треба по шістдесят тисяч, ви знаєте, це будуть величезні кошти. Тому я зараз, ми опрацюємо питання щодо черговості виконання робіт.
Відтак, шістдесят тисяч, аби допомогти цим людям, для міськради непідйомна сума. А от сто дев'яносто тисяч на знищення амброзії знайшлися. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Суми – це єдиний обласний центр в Україні, де досі не вимкнули опалення. Рішення щодо вимкнення тепла зазвичай приймають виконавчі органи, виходячи із середньодобової температури. Сумчани ж вимушені жити із відкритими вікнами та випускати на вулицю свої ж власні гроші. Лише сьогодні, четвертого квітня, на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обговорили це питання. Вирішили, тепло вимкнуть лише у четвер, шостого квітня, тож економити гроші сумчан у міськраді не поспішають. Отримати ліки в аптеці абсолютно безкоштовно – це міф чи реальність? Із першого квітня в Україні стартувала урядова програма «Доступні ліки». А це означає, що люди із певним переліком захворювань можуть безкоштовно або за мінімальну доплату отримати в аптеці необхідні медикаменти, які їм прописав лікар. Чи працює ця програма у Сумах та що ще змінилося з приходом квітня? Огляд у сюжеті Анастасії Комендантової.
Зверніться до лікаря та отримайте рецепт. Віднесіть його до аптеки та отримайте необхідні ліки безкоштовно. Саме цей процес називається програмою «Доступні ліки» або «Реімбурсація». Вона офіційно мала запрацювати із першого квітня в усіх областях України. Згідно з її порядком, люди, у яких серцево-судинні захворювання, бронхіальна астма або діабет другого типу, можуть за рецептом безкоштовно отримати медикаменти, які їм прописав лікар. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман у Фейсбуці похизувався.
Першого квітня – велика подія в сфері охорони здоров'я українців. Стартує урядова програма «Доступні ліки».
Однак отримати безкоштовні ліки можна лише в тих аптеках, які підписали договір із місцевим органом влади. У Сумах таких аптек, як з'ясувалося, мало. Ми заходили в перші ліпші, але чули лише одне.
Ваша аптека бере участь у програмі реімбурсації, тобто доступні ліки?
Доступні ліки? Еще пока у нас нет, ничего такого не было.
Ми обійшли близько восьми аптек і тільки в одній побачили натяк на цю програму. Натяк, бо на касі висить оголошення про те, що програма є, але поки не працює.
Нема реєстра лікарських засобів, який створює Міністерство здравоохранення.
А Гройсман просто Володимир запевняв, що вже з першого квітня ви можете приходити до аптек. Брехав, виходить?
Не знаю. Вони в даний момент працюють над реєстром. Як тільки буде оцей реєстр у нас, ми всі запрацюємо.
Згідно з офіційними заявами політиків, програма мала працювати вже третій день, але з'ясувалося, що в МОЗі елементарно не склали перелік ліків, які підпадають під програму. До того ж, знайти аптеку, в якій ви зможете отримати певні препарати абсолютно безкоштовно, завдання не із простих. Однак це не єдина зміна, яка сталася із приходом квітня. З початку місяця сумчани їздитимуть у тролейбусі за дві гривні. До цього вартість переїзду складала одну гривню сімдесят п'ять копійок. Однак сумчани знаходять навіть таке невеличке підвищення невиправданим.
С Киева присылают бэушные троллейбусы, бэушные, бэушные. Я это уже знаю, потому что я сам автослесарь. Но на такой технике, вот на, на такой технике, что вот сейчас едет, вот, ну, вот эта вот киевская техника. Да. А наши пособирали, и тоже сами водителя троллейбусов, вот, с бэушного сделали что-то.
Останнім часом чимало неприємних ситуацій траплялося саме з тролейбусами. Так, кілька разів у рогатих відпадали колеса прямо на ходу. У одному колесо навіть вибухнуло, травмувавши ногу одному з пасажирів. Тепер же підвищення вартості проїзду хочуть і легендарні сумські маршрутки. Але розгляд цього питання поки відклали. Проте чи надовго? Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Новина про абонплату на газ для українців набула широкого резонансу. Громадськість неабияк обурило таке нововведення від ен ка ер е, адже рівень життя і так залишає бажати кращого. Відтак, як і обіцяли, депутати Сумської облради від партії «Відродження» ініціювали розгляд цього питання на найближчій сесії.
Ну, я вообще возмущен той ситуацией, что национальная комиссия, которая должна осуществлять государственную политику в сфере энергетики и коммунальных платежей, а державная политика – это все-таки то, что эн ка е должно защищать интересы споживачей, ну, потребителей, на самом деле стала инструментом в руках энергетических компаний-монополистов для того, чтобы повышать тарифы и, ну, получать сверхприбыль и так уже обнищавшего народа.
Сумська облдержадміністрація продовжує підтримувати письменників Сумщини. Так, зокрема, днями збиралася експертна рада з питань книговидання. Обговорювали напрацювання минулого року та перспективи на дві тисячі сімнадцятий рік. Докладніше розкаже Юлія Настенко.
У дві тисячі шістнадцятому завдяки підтримці та фінансуванню Сумської облдержадміністрації видали книги двадцяти чотирьох сумських авторів загальним тиражем більше одинадцяти тисяч примірників. Для порівняння, у дві тисячі чотирнадцятому видали книгу всього одного автора. Вперше це було зроблено через систему «Прозоро». Таким чином зекономили близько двадцяти тисяч гривень бюджетних коштів.
Ми працювали злагоджено, працювали, погоджували всі проекти і думаю, що і якість матеріалів, які видавалися, і сама система книговидання показала себе досить таки добре.
Практично дев'яносто сім відсотків з цих книжок вперше побачили світ. Відтак члени ради вже цьогоріч знову почали розглядати пропозиції місцевих авторів для видання. Кажуть, важливо, аби книги були пов'язані із історією нашого краю та патріотичним вихованням молоді.
В першу чергу, ну, взагалі, бюджет повинен витрачатися на видання саме об'єднаних тематично навколо Сумщини. Да? Тобто це чи то письменників Сумські, Сумщини, чи то, можливо, тематика якась регіональна.
Деякі ж примірники сумчани просять видати додатковим тиражем, інші взагалі стануть справжньою історичною пам'яткою.
Ця книжка на загальноукраїнському рівні прозвучала так, як ніколи не звучала жодна художня книжка у нас. Вона одержала масу схвальних відгуків. Мова про хрестоматію, яка вперше в історії Сумщини вийшла і де зібрано твори професійних письменників.
У нас на сьогодні дуже великі амбітні плани щодо внесення перебірного кролевецького ткацтва до репрезентативного списку ЮНЕСКО. От. І тому, якщо подасть художній музей заявку, а я думаю, він подасть, то це було таким хорошим подспор'ям для того, щоб кролевецький тканий рушник був внесений до списку ЮНЕСКО.
Відтак, експертна рада продовжує розглядати заявки письменників Сумщини, аби їх твори побачили світ. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Це були головні новини вівторка. Наші кореспонденти продовжують свою роботу, аби ви першими дізнавалися про важливі події із життя Сумщини. На цьому я із вами прощаюся. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте.